Це відео покаже, як переглянути довідник програми в Diamond. Команда довідника допомоги викликає появу довідника програми і можливість його перегляду, список тем допомоги, як використовувати Diamond. Ви можете скористатися закладкою пошуку для пошукових потреб. Якщо вам потрібно знайти інформацію стосовно певної функціональності, ви можете ввести, наприклад, одне важливе слово, що стосується теми, і отримати список можливих пов'язаних тем, інформацію, що описує функціональність. Ви також можете використовувати зміст для навігації по усіх доступних темах. У вікні «Оберіть тему для відображення» ви обираєте необхідну серед перерахованих тем для відображення в правому широкому вікні для пояснення. Ви можете надрукувати необхідну інформацію, обравши її, використавши кнопку «Надрукувати» на верхній стрічці довідника допомоги. Ви можете змінити налаштування вікна довідника допомоги, використавши кнопку «Опції» на верхній стрічці, або приховати ліве допоміжне меню, використавши кнопку «Приховати» на верхній стрічці довідника Diamond. Інший спосіб відкрити довідник – це натиснути іконку у верхньому правому куті основного вікна аплікації.